Доброго ранку! Вітаю вас на сторінці студія управління часом BogushTime на наших традиційних тайм-менеджмент зарядках. Сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту та піар-менеджерка компанії Данченко Юлія. І сьогодні продовжуємо ділитися з вами секретами кайдзен, технологією кайдзен, яка допомагає покращити своє життя маленькими кроками, крок за кроком, втілюючи щось нове в своє щоденне планування, в якісь маленькі зміни, які приведуть вас до великих результатів. І моє дослідження особисте, коли продовжувалося з цієї технології, то мені дуже сподобалася одна ідея, я помітила одну таку деталь, що по великому рахунку кайдзен і поняття Dev-T між собою пов'язане. Давайте розберемося для початку, що взагалі означає Dev-T. Dev-T – це таке поняття, яке з англійського переводиться як Developed Traffic, що означає зайве, зайві рухи, зайве, це зв'язане з дорожнім рухом, так, коли зайвий рух на дорозі. І взагалі Dev-T, відслідковування оцих Dev-T, оцих зайвих рухів у своєму щоденному плануванні, воно допомагає, воно взагалі лежить в основі кайдзен. Тобто кайдзен і поняття Dev-T дуже тісно між собою пов'язано. І для того, щоб помітити, що змінювати, треба також помітити, де ви в своєму житті робите ось ці Dev-T, де ви робите оці зайві рухи. Тому що так само, як і технологія кайдзен говорить, так само і поняття Dev-T нам говорить про те, що ми повинні відслідковувати, де саме ми робимо щось неправильно, де ми робимо якісь зайві рухи, де ми робимо якісь надзусилля, де ми витрачаємо свій ресурс часу, свої інші ресурси в тому напрямку, який не веде нас до нашого результату і до нашої мети. І для того, щоб знайти оці Dev-T у своєму житті, перше, що треба зробити, це взагалі помітити, усвідомити, де ви їх робите. І як можна це зробити? Звісно, так як у нас тайм-менеджмент зарядка, і ми з вами спілкуємося в основному про тайм-менеджмент, про планування, то перше, що треба зробити, це поспостерігати за своїм щоденним плануванням.
Подивитися, які дії ви робите в напрямку того чи іншого результату. І до кожної цієї дії задати запитання, чи веде мене ця дія до моєї мети? Тобто давайте я вам більш конкретно і більш так покроково поясню цю техніку, як відшукати Dev-T у своєму щоденному житті і як їх позбутися. Отже, перше, що треба зробити, це взяти папір, ручку, ваш планувальник або будь-який блокнот, де ви будете виписувати все, що ви робите протягом дня. Тобто ви записуєте всі свої дії, всі свої кроки, які ви робите на виконання того чи іншого результату. От у вас є якась задача, ви повинні отримати певний результат, і ви записуєте, що ви робите для того, щоб цей результат отримати. Після того, як ви так за собою спостерігаєте, саме основне тут саме виписувати, тому що в голові ми можемо будь-яку думку втратити, ми можемо про щось забути. А коли ми маємо це на папері візуалізовано, візуалізація нам допомагає взяти під контроль саме те, що відбувається і що ми виконуємо. Тобто, перше, що ви робите, ви виписуєте всі свої дії, які ви робите для того, щоб виконати якусь задачу, яка вас веде до певного результату. Після того, як ви виписали ці дії, подивіться і задайте собі питання, чи веде мене ця дія до моєї мети? Чи, можливо, від цієї дії можна відмовитися? Можливо, цю дію можна якось оптимізувати. Можливо, ця дію можна взагалі делегувати комусь. Тому що, можливо, ви уже зараз знаходитеся на тому рівні, коли хочете масштабуватися, коли хочете виходити на новий рівень, коли вам вже не цікаво, можливо, навіть грати в цю гру, виконувати ці задачі, і у вас є можливість делегувати це комусь і звільнити для себе додатковий ресурс часу. Після того, як ви таким чином поспостерігали за тим, де ви можете якось оптимізувати, ви берете і маленькими кроками, згідно технології Кайдзен, починаєте змінювати це і спостерігати, як це взагалі впливає. Тому що, так як я говорила в своїх попередніх тайм-менеджмент зарядках, Кайдзен, він про гнучкість, як і планування – це про гнучкість. Коли ви для себе щось вирішили, і ви бачите, що це працює, окей, значить ви це залишаєте в своєму житті і дієте вже по-новому. Але якщо ви бачите, що якась зміна, вона не покращує ваше життя, краще для себе, що ви можете зробити, це її відмінити.
Давайте я вам ще на прикладі більш детально розповім, що це взагалі може бути. Тобто, ви можете, наприклад, якщо це на рівні в компанії, ви можете впровадити щоранкові е, координації. Такі коротенькі скрами з командою на п'ятнадцять-двадцять хвилин, коли ви обговорюєте ваші плани на день, коли ви координуєте ваші плани на день, коли ви координуєте ваші дії, коли всі е, члени команди або ключові члени команди, так, ваші керівники присутні на цій зустрічі, і ви координуєте дії один одного. Тобто ви не витрачаєте час на те, щоб писати, наприклад, п'яти дотичним людям до якоїсь задачі, а ви зустрілися вже зранку, скоординували свої дії і тим самим забрали зайві Dev-T і е, відмовилися від зайвих рухів. Е, ви, ви таким чином оптимізували процес робочий, і це допоможе вам ось саме позбутися цих зайвих рухів. Наступне, що можна зробити, якщо ви там, наприклад, якийсь е, менеджер з продажу, що менеджер з продажу може зробити, щоб покращити свою роботу, так, позбутися зайвих Dev-T? Ви можете скласти шаблони, шаблони листів, як ви спілкуєтеся з вашими клієнтами. І від того, щоб кожного разу не писати по-новому якусь пропозицію або ще щось, ви маєте певні шаблони, які ви просто копіюєте, можливо, якось редагуєте, там ім'я, можливо, якийсь підхід індивідуальний все одно повинен бути, але у вас є уже якби матеріал, який ви легко можете відправити і тим самим теж забрати оці зайві рухи, скоротити час на виконання будь-якої завдачі і позбутися оцього Dev-T. Наприклад, якщо ви е, працюєте в компанії і ви весь час направляєте якісь документи, і ці документи проходять п'ять або більше людей для того, щоб вони, наприклад, дійшли до відповідальної людини, яка може їх опрацювати, ви можете зробити спільний, спільний простір на Google диску, куди ви будете закидувати всі ці документи, або спільний чат, який, який теж позбавить вас оцих зайвих рухів. Шаблони на почту, наприклад, можуть бути. Можуть бути шаблони, я, наприклад, як піар-менеджер, у мене завжди є шаблони моїх описів наших тренінгів, наших майстер-класів, семінарів, щоб мені було легко і просто відправляти їх партнерам, і я кожного разу не придумувала щось нове. Тобто, основна ідея, яку сьогодні я вам хотіла донести, щоб ви поспостерігали за тим, як ви взагалі йдете до своєї мети.
Які ви кроки виконуєте? Тому що коли дуже багато задач, коли день дуже перенавантажений, ми можемо навіть не помічати те, що ми оті зайві кроки робимо. Ми знаходимося в хаосі, ми знаходимося в такому так стурбованому стані, і ми можемо самі не помічати, що десь ми робимо зайві рухи. А коли ми так поспостерігаємо за собою, повиписуємо, що ми робимо для того, щоб чогось досягнути, уже ввечері, коли ви сядете і зробите рефлексію, так, оцінку того, як ви взагалі, що ви виконували для того, щоб виконати будь-яку задачу, ви зможете знайти оті зайві рухи і подивитися, як ви можете їх оптимізувати і тим самим покращити своє життя. Про це говорить технологія Кайдзен, про це ми вчимо на наших тайм-менеджмент квестах, і про це говорить прицільний тайм-менеджмент, чому ми і за паперове планування, тому що для початку, щоб розібратися в вашій операційній діяльності, щоб подивитися взагалі, що відбувається з вашим щоденним плануванням, перше, що треба зробити, щоб ви просто взяли і подивилися правдиво, чесно на те, що у вас відбувається щодня, що ви робите щодня, чи те, що ви робите, дійсно веде вас до результату, чи те, що ви робите, дійсно веде вас до вашої мети, чи те, що ви робите, дійсно ви робите з мінімальним використанням ваших ресурсів, часу, енергії, сил, наснаги і так далі. Тому сьогодні, коли будете складати ваш список завдань на сьогодні, подивіться, будь ласка, чи не робите ви якісь зайвих рухів, чи не є у вашому щоденному виконанні оті Dev-T зайві рухи, і подивіться на те, як ви можете їх позбутися і тим самим оптимізувати своє щоденне планування, підвищити свою ефективність. Тож, нагадую, складаємо списки задач, дивимося обов'язково, скільки ви витрачаєте часу на ту чи іншу задачу, підраховуєте тайм-калькуляцію, тобто підраховуєте, скільки часу ви витратите, щоб виконати весь той обсяг завдань, який сьогодні ви для себе запланували. Подивіться, чи вистачає вам двадцять чотири години для того, щоб це все виконати. Виставляйте пріоритетність, нагадую, не більше п'яти пріоритетів взагалі на день. Тобто це стосується не тільки робочих задач, а в принципі, тому що фокус нашої уваги, він все одно обмежений. Тому п'ять ключових задач, які обов'язково сьогодні ви маєте виконати, для себе визначте, виставляючи пріоритети сьогоднішнього дня. Подивіться, що ви можете делегувати, подивіться, що ви можете виконати або сьогодні, якщо не трапиться форс-мажор, так, тому що чотири години на форс-мажори ми завжди залишаємо, Тож, якщо форс-мажор трапиться, ви будете спокійні, що ви встигнете зробити все основне. Якщо його не буде, ви маєте додатковий ресурс часу, щоб виконати те, що ви, можливо, запланували, але воно сьогодні прям не в обов'язковому пріоритеті для вас. Після того, як ви отак подивилися, чи гармонійно ви склали свій сьогоднішній, е, свій сьогоднішній план на день, починаєте візуалізувати його завдяки розкладу. У кого є планувальник Богушбук, ви знаєте, як це робити. Тобто ви складаєте карту вашого дня в двадцяти чотирьох годинах, що за чим ви будете робити графічно. І всім вам бажаю гарного дня, щоб ви дійсно сьогодні прожили його з найменшими Dev-T, щоб у вас було мало оцих зайвих рухів, а все-таки всі ваші рухи були цільовими і приводили вас до тих результатів, які ви для себе хочете і які ви для себе бажаєте. Всім бажаю гарного дня! З вами була Юлія.